Допомагати комусь чи не допомагати? Це вже вам вирішувати, тому що і потрібно допомагати комусь, а комусь не потрібно. Від чого все залежить? Залежить від наших потреб серця, від нашої карми. <laughs> Може, як янголи літають. Тому що деколи нам дуже хочеться, прямо від серця, хочеться комусь допомогти. Це значить, що ми готові трансформувати якийсь аспект карми. Нам і саме <laughs> і хочеться допомагати комусь, отак прям від серця, аж радість приносить, коли ми хочемо щось трансформувати. Ми тоді беремо, не забуваємо, коли ми допомагаємо якійсь людині, тварині, неважливо, ми беремо цю карму на себе. Гроші, коли платимо за щось, тому що в грошах є карма. І до цього потрібно бути дуже готовими. Тобто ми маємо відчути, що прям нам приносить це радість, що нам хочеться, от прям від серця. І ми тоді робимо це, допомагаємо, отримуємо радість. І йде певне звільнення кармічне. Коли це все кармічно вірно, тоді ти пропрацьовуєш це через якісь ситуації, тому що обов'язково, коли ти щось за когось сплачуєш енергетично, практично, ти завжди береш на себе карму цієї людини. Ну, це завжди. Або тваринки, неважливо, ситуації. Тобто ти маєш це знати. І бути готовим. І коли це приносить тобі радість, значить ти готовий це пропрацювати і трансформувати це в світло, в любов, в радість. Тому навіть в тому світі дуже багато є таких всяких різних ситуацій. Я це якось колись побачила. Чому багато людей негативно роблять всякі негативні вчинки і там з тваринами, наприклад, а другі люди допомагають тваринам. Тобто це, якщо подивитись зверху, це така можливість тим, хто готовий, допомогти, проявити і трансформувати свою якусь низьку карму, коли ти там не допомагав нікому, або коли ти злосний там був, ще щось робив, ти вже навіть не можеш не пам'ятати це як людина, тебе буде тягнути, допомогти, тому що ти готовий це трансформувати. Але коли ти не готовий і просто хочеш від голови показатися, що ти можеш допомогти. Тобто це не є от прям готовність твого серця. Ти береш тоді свою карму, до своєї карми додаєш цю чужу карму, і, звичайно, ти потім будеш дуже-дуже пропрацьовувати, тому що ти можеш на себе взяти якраз і там чужі хвороби, до чого ти не готовий, в тобі ще немає цього світла, щоб це трансформувати. Тобто в твоєму серці має бути достатньо цього світла, щоб ти був і енергії, щоб ти був готовий пропрацювати і покращити свою карму. Якщо ти робиш це від его, ти навпаки себе ще більше поглибиш у цій темноті і погіршиш карму.